Як користуватись смартфоном так, щоб всі офігіли? Навіть не смартфоном, а мобілкою. Додивіться відео до кінця, зараз все розкажу. Коротше, історія така. Чи пам'ятаєте ви свій перший мобільний телефон? Якщо пам'ятаєте, вже напишіть в коментарях, який він у вас був, бо я свій пам'ятаю дуже добре. Мій перший мобільний телефон — це був Mitsubishi Trium ем те нуль сорок Galaxy. І поки ви його розглядаєте, отако він виглядав, поставте цьому відео лайк, тому що так ми просуваємо україномовний YouTube. Чим більше українського, тим менше російського. Коротше, цей Mitsubishi Trium — це була дуже велика байда. Іноді я йшов по вулиці, і мої друзі думали, що я хромаю, бо мене болить нога. Але насправді це в мене в кишені був цей мобільний телефон. Ну, але це нічого, ця цегла ще й розкладалася. Тобто там витягувалась ще антенка і відкидалась кришечка, яка ховає клавіатуру. Ну, по факту, в розкладеному вигляді в мене був не мобільний телефон, а якась портативна радіостанція з військового хамера, і я міг ловити нею навіть сигнали з космосу. Не то, що сигнал мобільної мережі Kyivstar Ace and Base. Хто пам'ятає? Про такі шедевральні витвори, як шкіряні чохли на телефони, які можна було носити на поясі, я взагалі мовчу. Коротше, одного разу ми з мамою пішли на базар, і я взяв з собою цей мобільний пристрій. Вже після базару ми вертались на маршрутку, і ззаді підбіг якийсь чувак до мами і вирвав в неї сумочку. Хтось там почав кричати, мама почала кіпішувати, але ніхто його не доганяв. І єдине, що я вирішив, це кинути в нього цим мобільним телефоном. Що я, власне, і зробив. Я розмахнувся і зі всієї сили кинув в нього тою цеглою. І, о боже, напевно, вперше в житті сталося чудо, і я в щось попав. Я попав йому тим мобільним телефоном прямо в голову. Ясно, що я його тим мобільним телефоном не вирубив, але сумку він викинув і побіг далі. Я думаю, він просто був в шоці, що в нього взагалі хтось чимось кинув. Я підбіг, забрав сумку, зібрав всі запчастинки, на які розлетівся телефон, склав докупи, включив, і він включився. Що скажете, власники айфонів? Пережив би ваш телефончик такий кидок, потім, щоб не міняти переднє і заднє скло? Ага, дульки, а Mitsubishi Trium ем те нуль сорок Galaxy пережив. Висновок. Іноді, використовуючи речі не за призначенням, можна дуже сильно допомогти іншим людям. Так само, як можна використати ваші двісті гривень, задонативши їх на збір на десять автомобілів для кількох підрозділів Сил оборони, і ще й виграти автомобіль Honda Civic п'ять ді. Всі деталі збору в описі під відео, в першому закріпленому коментарі або в шапці профілю, де ви дивитесь це відео. Будьте чемні, читайте книжки, спілкуйтесь з людьми, любіть Україну і заходьте в інтернет тільки для того, щоб подивитися мої відео.